Дорогі мої майстрині, всім-всім вітанечка з України, а саме з Харківщини. Я вас всіх-всіх вітаю в себе на каналі у своїй невеличкій родині. Це моя така <laughs> невеличка родина, але розуміння, скільки в цій родині людей, мене просто надихає. Дякую, що ви зі мною. Всім вітання ще раз. Мене звуть Юля, і якщо тут ви вперше, то давайте знайомитись. Це мій в'язальний канал, мій в'язальний простір, на якому я розповідаю про своє в'язання, про своє улюблене хобі, яким я живу. Я обожнюю в'язати, я обожнюю творити і надихати вас тим, що я творю. Тобто я, тут я показую те, що я в'яжу, а також ділюсь своїми просто знаннями. І якщо вам цікаво, то ласкаво прошу на мій в'язальний канал «В'язані історії з Юлією Савлюк». Якщо ви, вам цікаво так, якщо ви полюбляєте такі, такі відео, то обов'язково підпишіться на мій канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати відео. Обов'язково треба поставити вподобаєчку і напишіть хоча б пару слів про себе або якийсь <laughs> невеличкий коментар, щоб підтримати розвиток цього каналу. Мені, вам не складно, а мені приємно. Дуже вам дякую. А сьогодні ми будемо говорити про плани на майбутні тридцять днів, на наступний місяць. Хоча він уже і розпочався, <laughs> тому що сьогодні вже у нас з вами третє жовтня. Дні швиденько-швиденько плинуть. А, прохолода <laughs> нас вже, вже, вже набагато більше затягує, нам стає холодніше, ми все більше і більше утеплюємося. Вже, бачите, одягаємо речі з довгими рукавами, вже не так і постоїш, як хотілося б, да? Тому треба творити і в'язати. Я сьогодні хочу трішки зробити підсумки минулого вересня, а потім розповісти, що ж я планую на жовтень місяць. І так, стосовно підсумків. В вересні в моїй в'язальній родині цифра стала величезною. Вас стало двадцять тисяч. Це щось неймовірне. Я просто, коли це побачила цю цифру, а враховуючи, що моє життя було дуже мега активне, я мало знаходилась вдома, також у мене було день народження у мого коханого чоловіка, день народження у чоловіка брата, і життєві всі ще інші обставини.
Я трішки тут розповідала, трішки мої знайомі знають, пізніше розповім всі інші обставини. І я постійно-постійно в такому ритмі, і коли я побачила цю цифру, то я просто була шокована. Я вам дуже вдячна, бо без вас не було б цього каналу. А на сьогоднішній день цьому каналу вже більше п'яти років. Хтось скаже, що для п'яти років це мала цифра. Але ні, це моя родина. І кожен мій глядач – це щось таке, що мене надихає і дає можливість рухатись далі. А, бо були і ті, хто мені підказували, як вести канал. Були і ті, хто підказували, що і як в'язання. Адже я не якась там всесильна людина, я така, як і ви, звичайна людина, і в мене є помилки, я не все правильно можу в'язати і не все правильно можу творити. До речі, коли я побачила цю цифру, я оголосила на своєму каналі конкурс. І завтра я підведу підсумки. Завтра я оберу переможця і покажу ті призи, які я хочу подарувати вам від щирого серця. Це буде основою призу, а все остальне то вже будуть дрібнички, і вже я буду відправляти ці подаруночки, і вже ті, хто отримує ці подаруночки, якщо в них буде бажання, то вони поділяться ними. Я ж нічого робити не буду більше <laughs> такого, як кажуть. Ось так. А, тому там були такі чудові коментарі, деякі коментарі були навіть у віршах. Якби я мала змогу, мені здається, я б нагородила кожного з вас. Але, ну, вибачте, це фізично неможливо, але бажання є таке. Тому йдемо далі, і я хочу з вами поділитися тим, що в мене є, і тому про цей момент я розповім завтра все більш детальніше. Якщо вам цікаво, то обов'язково підписуйтеся, якщо ви ще це не зробили. Так, за вересень місяць у мене не так багато робот, як, звичайно, мені б хотілося, але я маю дві чудові іграшки. Я буду тут трішки вам вставляти фотографії цих речей. В цілому, ви це все ви бачили на каналі. Якщо ж ви вперше, то, звичайно, можете полюбуватися. Якщо вам буде цікаво, то можете перейти і подивитись, де ці роботи вже були готові. Я можу залишити посиланнячко в інфобоксі, тому, якщо вам цікаво, переходьте по ним. Або десь тут буде посилання, активне посиланнячко, як нажимаєте, знаєте, то в якомусь з куточків, не пам'ятаю. В інфобокс, в закріплений коментар, все там знайдете, можна так сказати. Так ось, а я це все, <laughs> тому дві іграшки. Їжачок. <laughs> Багато хто з вас написав, що він схожий на капітошку. Він дійсно мені схожий також на капітошку. Я намагалась зв'язати їжачка, ну хай буде маленька капітошечка. Мені дуже до вподоби, що вийшло. А також зайка сплюшка, який я, якого я розповім.
якого я розпочала у спільнику ще у Оксанки Недошитко «Іграшковий бум». Ще дві іграшки треба завершити, але це вже на наступний місяць. Не встигла я. Ці іграшки <laughs> я розповім, я вам покажу їх, звичайно. Я і другу вже просуваю потихеньку, але ж то пізніше. Так ось, іграшки я в'яжу, творю, створюю і буду далі створювати. Також у мене вийшла, вийшов такий чудовий малесенький гарбузик. Він мене просто підкорив. Він мініатюрний, це така, знаєте, можна використати як гольницю, не тільки як предмет декору. Але якщо ви полюбляєте, обов'язково буду в'язати гарбузики, але вже, скоріше за все, на наступний місяць. Хоча у мене ще є цілий місяць на наступний рік, я хотіла сказати. Ну, вибачте, так обмовилась. Можливо, ще все можливо. І я зв'язала невеличку серветочку в якості декору для себе на стіл. Я її <laughs> доволі часто використовую як підставку під чашечку, серветочку, листочок. І про що не забула стосовно моїх готових робіт. А пару слів хочу сказати про спільні проекти. Я приймала участь в цьому місяці у спільному проєкті «Зігрій мою душу», спільному проєкті «Кольоровий рік», спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Також я приймала участь у спільнику «Шалений тиждень стартів», у спільнику «Магічний кубик» і у спільнику «Звільнена спиця шість». І навіть подала <laughs> заявку у спільник до шапки п'ять за п'ять, але я зрозуміла, що фізично я не можу, хоча я вам казала, що я дуже сильно вигораю з цього всього, вигораю з цих спільників, і я добре зважила, що ну, фізично я не можу, у мене нема часу і в офлайні в'язати. Тому я написала Оксанці, вибачилась і сказала, що не буду приймати участь саме з цих обставин. Але якщо ви ще не вам цікаво такі спільники, то обов'язково перейдіть до цих організаторів. Я буду намагатися залишити посиланнячка на цих дівчаток, щоб ви могли зрозуміти, про що йде мова. Бо це ну, на організатори цих спільників. І переходжу я до планів. А в планах у мене боротьба з недов'язами. У мене їх шалена купа. У мене три плечових вироби. Я з собою взяла два плечових вироби. Третій я не буду доставати. От якщо буду його в'язати, тоді достану і у якомусь із в'язовлогів вам покажу. Тому якщо хтось вперше Тому, якщо ви тут вперше, то рекомендую перейти на попередній такий же саме відео з планами і подивитись там, бо я там все показувала. Це мова про мою туніку, яку я ще розпочинала в березні. І багато хто з вас на неї чекає, вибачте, але ну, не можу я до неї дійти, тому що зараз я в'яжу тільки в вечірній час. Ну, я маю на увазі, більше у мене такого вільного поки трішки часу є. А її в'язати ввечері темно, брати з собою її там, де я в'яжу, неможливо, бо треба брати з собою і схему, а це, ну, фізично важко. Тому ось так. Ем, тому в мене є... До речі, я не пам'ятаю, сказала я вам, що в мене ще й жилет вже готовий робити. Можливо, я забула, вибачте. Якщо ні, то дивіться. Вчорашнє відео обов'язково подивіться. І скоро, дуже-дуже скоро вийде відео, як я в'язала цей жилет, відеоопис, можливо, комусь допоможе зв'язати свій жилет. Ось так. І давайте будемо ж про проекти. Перший мій светр, над яким я активно зараз працюю. <laughs> Дивіться, як він мене освіжає, мені подобається. Вибачте, мабуть, мікрофон прикрила. А в цьому светрі є один готовий рукав. Зараз я працюю над відв'язуванням другого рукава. Мені десь, ну, можливо, рядів сорок. Я так візуально, можливо, трішки більше. Ось. І потім манжетик, резиночка десять. Десь. Ну, вам його не видно, бо це білий і білий просто засвічується. Ось так. Це мій жилетик. Ой, це мій светрик, легка хмариночка, і я над ним працюю активно. Тобто мені залишається дов'язати рукавчик, вив'язати тіло і обробити айкордом горловинку. Це я вже придумала, що це буде айкорд, не хочу. Мені не дуже подобається, як виглядає тут резиночка. Далі я активно працюю над <laughs> створенням майстер-класу на ось цю чудову шкар... укорочену шкарпеточку, яку можна добре носити в кросівочки. Я обожнюю ходити взимку в кросівках, тому ця річ, ну, просто неймовірна. Я над нею працюю. Зараз я вже дійшла до моменту пров'язування просто стопи, тобто вже <laughs> десь ось так половина шкарпетки відзняти. Ну, більшу основну частину відзняла, зараз там показати, розповісти, що далі в'яжемо після клину підйому залишається, і розповісти про вив'язування мисочка. Так, наступний мій проєкт, над яким я буду активно працювати. Я над ним працювала трішечки у звільненні спиць, ой, у магічному кубику, здається, трішки взагалі. Одним словом, тут відв'язаний тільки росток. Це мій світер осіннє листя, який мався вже носитись, а не працюватись над ним. Да? Ну, як є, вибачте, будь ласка. Я знаю, що багато хто з вас чекає. Светр осіннє листя я в'яжу регланом згори. Мені дуже до вподоби поєднання кольорів. Це буде основний колір у мене чорний, і е, це ось така бобіна.
Етикетку я забула. Якщо не забуду зробити фотографію, то десь тут просто прикріплю фото етикетки. Це ця німецька пряжа, мені її також в Німеччині дарували. Боже ж, зараз все сплутаю. Буду працювати над цим светром. Тобто це буде жакард, моя, на кінець моя ранка на пальчику зажила. Я думаю, мені якраз буде дуже зручно в'язати, бо тоді було дуже важко. Так, що ще? Ще я буду працювати над <laughs> рукавичкою. Можливо, на цьому тижні навіть, бо у мене ось одна є, а треба і другу. Треба ж утеплятися на зиму. <laughs> Так, і, звичайно, мені треба буде дов'язати оцього дракончика. Бачите, у мене є голова у дракона, у мене є ручки і ніжки у дракона, тобто мені треба тулуб, хвіст і ці які зубчики такі там, шипи, чи як це їх назвати. І, звичайно, я працюю над своєю зайчихою. Уже зараз вив'язую її, вам видно чи ні, її тіло. Я вив'язую зайчихи, і вже потім я буду відв'язувати платтячко і зшивати. Тобто, в цілому, якщо посидіти там, можливо, десь на півгодинки, на годинку роботи. Тобто дов'язати, з'єднати, набити і, ну, ось так. Ось такі мої поки що плани з недов'язами. А, я забула вам саме головне показати. Розпочала ще одну шкарпетку, тобто у мене вже дві шкарпетки, хоч в тій. І по цій шкарпетці також буде майстер-клас. А, я тут використала фабричний набірний край. Я ще подумаю, залишу я його чи ні, бо він такий доволі упругий, як це сказати, не дуже сильно гарно розтягується, хоча розтягується. Е, можливо, я зараз, ну, початок покладений, це для ес пе «Кольоровий рік» вересня, я вже розпочала ще вчора його, тому забула, <laughs> що це ще тільки вчорашня річ була трішки там буквально п'ять рядів, але вже розпочато. Так ось, я хочу, можливо, розпущу, візьму більші спиці і набірний край зроблю більшими спицями, а вже далі піду в'язати цими, щоб не менше стягувалося. Попробуємо. Якщо все вийде, бо тому що там я запланувала цікаву резиночку, я запланувала <laughs> цікавий візерунок, він буде йти з візерунком, не ажурним, кажу, як є, бо я не дуже полюбляю шкарпетки ажурними візеруночками. А, хоча, як сказати, я на собі їх не полюбляю, полюбляю, коли люди в'яжуть і показують, ось так можна сказати. Так, що в мене ще в планах? А в планах у мене на наступний місяць, звичайно, я знову буду приймати участь у всіх трьох спільниках Оленки Буганової. Це і шалені тиждень стартів, і магічний кубик, і звільнене спиць. Обов'язково. Буду <laughs> намагатися звільнитися, щоб якраз до кінця місяця я отримала купу робіт.
Держіть за мене кулачки, бо дуже хочу цього, дівчатка. Так ось, я продумую ще деякі речі. Я дуже-дуже хочу в стартах розпочати поки що дві речі. Це точно, вони вже в мене записані в блокноті. Це дуже-дуже бажана річ. <laughs> Хто мене зі мною давно на каналі, можливо, навіть і здогадається, про що йде мова. Я багато разів про це казала, але ніяк не наважилась це розпочати. А, можливо, <laughs> в стартах, неможливо, в стартах я розпочну, це буде мій перший старт, я вам чесно кажу. А в другому старті я планую також одну чудову річ, вона мене, мене на, на неї надихнув Pinterest. Я вже в'язала цю річ, ну, тільки я в'язала. Я в'язала цю річ в цій техніці, але трішки буду її відозміняти а, по тому малюнку, який я знайшла в Pinterest. Ось так. Нічого не заплутала, <laughs> нікого, як кажуть. Якщо вам цікаво, дивіться старти, обов'язково в стартах все покажу, все розповім. А, можливо, я третій старт розпочну в'язати у а, стосовно шкарпеток. Це будуть, мабуть, скоріш за все, скоріш за все, шкарпетки трьох кольорів, а можливо, я і не трьох кольорів буду шкарпетки. Це для спільника «Кольоровий рік». А, я саме там хочу цей, цей проєкт розпочати у спільнику «Кольоровий рік». І третій. І також я хочу прийняти ще одну річ до комплекту. Я в попередніх стартах про це казала, але також, якщо я до моменту, до кінця тижня завершу рукавичку, рукавицю, рукавичка – це маленькі рукавички, це перчатки, я знову плутаюсь, вибачте, будь ласка. Якщо я завершу рукавицю, то розпочну ще той старт. Один, два, три. Тобто це буде два аксесуари на шию, одразу скажу так. Одна річ, про яку я мрію, вона не буде масштабною, але вона буде потребувати максимум моєї уваги. І третя річ – це для спільника «Кольоровий рік». Ось такі мої плани стосовно стартів. Жодного плечового виробу я не буду розпочинати, я хочу завершити всі три, які я розпочала. Тому побажайте мені, будь ласка, успіху, щоб я це все змогла завершити, щоб я прийшла на кінець жовтня з фінішем. Так ось. І хочу пару слів сказати про спільники, в яких я приймаю участь, <laughs> хоч я і казала ніяких спільників з термінами. Ось мені подобаються спільники Оленки Буганової, там короткі терміни, там нема ніяких таких особливих умов, тобто вони, вони є, але вони такі лайтові, можна сказати. Тому я з задоволенням іду до спільників Оленки і залишалась би в спільнику «Кольоровий рік». І що ще?
Саме головне забула сказати, я йду ще в один спільник, <laughs> хоча я казала, не піду. Але я не можу не підтримати свою улюблену в'язальну подружку Томочку, Тому Новікову з каналу «В'яжу на дивані». А вона організувала спільник «Дівчатка такі дівчатка». Звичайно, я в одному з наступних відео хочу дати відповіді на ті коментарі, питаннячки, які вона організувала. І в тому відео я розповім, що ж я буду в'язати в спільнику такі дівчатка, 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 такі дівчатка. Хоча, чесно скажу, цей старт <laughs> буде відомий раніше, аніж я буду прийняти, мати, розповідати про цей спільник, тому що це буде першим стартом моїм ж бажаним, і я буду приймати участь у рубриці <laughs> «Невиправна я». Мабуть, я вас заплутала. Якщо вам цікаво, можете написати, якщо, якщо у вас є якісь догадки, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, про що йде мова, про яку річ, яку я дуже хочу, я планую зв'язати. Пишіть, будь ласка, мені буде цікаво почитати ваші думки на цьому. А також у мене запланована цікава в'язальна гра. А, мені здається, на в'язальному ютубі ще такого не було. Не знаю, можливо, я дуже така сильно це заявляю, але це буде цікава в'язальна гра з доволі гарною майстринею. Ми будемо вдвох грати. І про це детально ви дізнаєтесь в одному з наступних моїх відео. Не завтра, кажу зразу. Одразу. А якщо вам цікаво, то підписуйтесь на мій канал. Я вже, мабуть, не вперше про це кажу. Ставте вподобаєчку, підтримуйте наш контент. І до наступних зустрічей у наступних відео. Я вам всім кажу па-па!